Об'явлення, 8 розділ. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох анголів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І прийшов другий ангел та й став перед жертівником зі золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангола перед Бога. А ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І зчинилися громи, і гуркотявня, і блискавиці та трясіння землі. І сім анголів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. І засурмив перший ангел, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І спалилася третина землі, і згоріла третина дерев. І всіляка зелена трава погоріла. І засурмив другий ангел, і немов би велика гора, розпалена огнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю. І померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела. А ймення зорі тій полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила. Так само ж і ніч. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі, від голосів сурмових позосталих трьох анголів, що мають сурмити».